Виконуємо номер 1313 із підручника Алгебра 7 та номер 31 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть систему рівнянь і два завдання. Приступаємо до виконання першого завдання. Розкриваємо дужки. Помножимо на 3 вираз в дужках. Маємо 3х відняти 6y, тепер на х, 7х додати мінус 2xy. В правій частині на 2y, 2y відняти 2xy. У другому рівнянні множимо на 4. 4х відняти 4y, відняти 4. На 5, 5х додати 5y, відняти 5 дорівнює 32. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без змінної в праву. У першому у нас всі змінною, тому буде 3х додати 7х, відняти 6y, відняти 2y, відняти 2xy і перенесемо додати 2xy дорівнює 0. У другому 4х додати 5y, мінус 4y додати 5y дорівнює 32, додати 4 і додати 5. Ну, а тепер зводимо потім доданки і рахуємо. 3х додати 7х буде 10х, мінус 6y мінус 2y буде мінус 8y. Мінус 2xy і 2xy взаємознищуються. Отже, отримали перше рівняння 10х відняти 8y дорівнює 0. У другому у нас маємо 4х, чи я десь х, ні, плюс 5х ще загубила, х тут 5х. 4х плюс 5х це буде 9х, мінус 4y плюс 5y це буде y. І 32 додати 4 це 36, і плюс 5 буде 41. Отримали друге рівняння 9х додати y дорівнює 41. Помножимо друге рівняння на 8.
Отримаємо. Перше переписуємо 10х відняти 8y дорівнює 0. 9 множимо на 8 – 72х, додати 8y дорівнює 41 на 8 – це 328. Тепер при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо почленне додавання. 10х додати 72х буде 82х, мінус 8y плюс 8y буде 0, і 0 додати 328 буде 328. І тепер нам залишається поділити на 82. 328 ділимо на 82. Отримаємо 4. Підставляємо тепер замість х4 в перше рівняння. Х дорівнює 4. Перше рівняння у нас 10 помножити на 4, відняти 8y дорівнює 0. Х дорівнює 4. Маємо мінус 8y дорівнює 10 на 4 – це 40, переносимо мінус 40. І тепер ділимо на мінус 8. Отримаємо х дорівнює 4, y дорівнює 5. Записуємо відповідь. Пара чисел 4 і 5 є розв'язком системи рівнянь. Переходимо до другого завдання. У другій системі використовуємо формули скороченого множення. Підносимо суму х і 2 до квадрата. Отримаємо квадрат першого одночлена, додати подвойний добуток, це буде 2 на 2 – 4, і на другий х, і квадрат другого 2 у квадраті – 4. Підносимо різницю до квадрата, це буде y в квадраті, відняти подвойний добуток y на 1, це буде і на 2, це буде 2y, і 1 у квадраті, це буде 1. Підносимо суму до квадрата, маємо, дужки не потрібні вже, х у квадраті, додати подвойний добуток 2 на 3 – це 6х, і додати 9. І підносимо також до квадрата суму. Я перенесу вниз, це буде y квадрат, додати 2y, додати 1.
І тепер працюємо з другим рівнянням, підносимо різницю до квадрата. Отримаємо y квадрат, відняти подвойний добуток це 4y, додати 4. Тепер поставили знак мінус, розкриваємо дужки. Підносимо до квадрата, потім розкриємо дужки. Y квадрат, додати 4y, додати 4. В правій частині х квадрат, додати подвойний добуток 12х, додати 36. Поставили знову знак мінус, розкриваємо, записуємо вираз в дужках. Х квадрат відняти 2х, додати 1. Ну, а тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. І доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без зміни вправу. Маємо х квадрат відняти х квадрат, 4х відняти 6х, y квадрат відняти y квадрат, мінус 2y мінус 2y. В правій частині 9 додати 1 це буде 10. І переносимо 5 відняти 5. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Y квадрат відняти 4y додати 4, відняти y квадрат, відняти 4y, відняти 4. І в правій частині х квадрат додати 12х, додати 36 переписали. І розкриваємо, буде мінус х квадрат, додати 2х, відняти 1. Я переходжу нижче, будемо зводити подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат взаємознищується, y квадрат мінус y квадрат взаємознищується. І ми маємо 4х відняти 6х, це буде мінус 2х. Мінус 2y мінус 2y буде мінус 4y. І 10 відняти 5 буде 5. У другому завданні y відняти y це буде 0, х квадрат відняти х квадрат буде 0. Ну, а тепер доданки зі зміною в одну частину, без зміною в іншу. І зразу зводимо мінус 4y мінус 4y, це буде мінус 8y.
12х плюс 2х це буде 14х, і переносимо мінус 14х. У правій частині у нас 36 відняти 1 – це 35, і 4 мінус 4 взаємознищуються. Отримали два рівняння. Мінус 2х відняти 4y дорівнює 5, мінус 14х відняти 8y дорівнює 35. Помножимо перше рівняння на 2, на мінус 2. В другому поміняємо частинки місцями. Отримаємо 4х додати 8y дорівнює мінус 10. У другому мінус 14х мінус 8y дорівнює 35. Як ми бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа. Виконуємо почлени додавання. 4х додати мінус 14х, це буде мінус 10х. 8y додати мінус 8y, це буде 0. І мінус 10 додати 35, це буде 25. Ну і тепер ділимо на мінус 10. Отримаємо х дорівнює мінус 2,5. Підставимо тепер х дорівнює мінус 2,5 у перше рівняння. Мінус 2 множимо на мінус 2,5, відняти 4y дорівнює 5. Х дорівнює мінус 2,5 переписали. Мінус 2 помножити на мінус 2,5 це буде 5. Відняти 4y дорівнює 5. Переносимо 5 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює мінус 2,5, мінус 4y дорівнює 5, відняти 5. Маємо х дорівнює мінус 2,5, мінус 4y дорівнює 0. Ну і тепер знаходимо y, х дорівнює мінус 2,5, а y дорівнює 0 поділити на мінус 4, це буде 0. Записуємо відповідь мінус 2,5 і 0. Номер 1313 із підручника Алгебра 7 та номер 31 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.